Суспільна політична платформа «Intervizor» працює для вас. В студію працює Світлана Кушнір. Будемо обговорювати результати виборів Федеративній Республіки Німеччини. З нами на зв'язку директор Центру досліджень проблем громадянського суспільства Віталій Кулик. Звичайно, двадцять третього лютого відбулися вибори до Бундестагу, змінився політичний ландшафт. Пане Віталію, я вас вітаю. Скажіть, чи були для вас несподіванкою результати виборів у Німеччині?
Ну, соціологія показувала, що буде, можливо, буде більше політичних партій, які будуть представлені в Бундестазі, але ми побачили, що не пройшли до Бундестагу вільні демократи і партія Сари Ванерхейт. Це суттєво, тому що раніше, як ми пам'ятаємо, з чого складалася коаліція світлофора, яку очолював канцлер Шольц, це соціал-демократи, це партія зелених і це партія вільних демократів. На даний момент ми, ми бачимо, що ес ве де не проход, не проходить, не долає необхідний відсоток. Її голоси відійшли до християнських демократів, очевидно. І те, що проукраїнська, до речі, ця партія була достатньо проукраїнська, вона була послідовна проукраїнська політична сила, яка знаходилася на більш радикально проукраїнських позиціях, чим навіть в деякій мірі було ха де ес. Але потім відбувся корекція курсу, і е, риторика, якою раніше послуговувалися вільні демократи, вона перейшла до е, християнських демократів, які використовували майже ту саму риторику в зовнішній політиці, необхідності збереження вірності е, північно-атлантичної інтеграції, що це має бути збереження НАТО, посилення боєздатності, реформування збройних сил, модернізація оборонного комплексу, тощо, все те, що вільні демократи говорили. І зараз це говорять християнські демократи. От тому їхні голоси перерозподілилися. Але що це означає для Німеччини? Якщо раніше коаліція складалася з трьох політичних партій, всередині яких відбувалися, ну, складні відносини між зеленими, наприклад, і соціал-демократами, тим більше між вільними демократами і соціал-демократами, що е, дестабілізовувало уряд і коаліцію правлячу, то зараз мова йде про формування о, двопартійної коаліції християнських демократів і соціал-демократів, об'єднання дві, двох політичних е, сил, які протистоять е, загрозі фашизації Німеччині у вигляді альтернативи для Німеччини. Хоча назвати альтернативу для Німеччини там якимись ярликами із минулого століття я б не поспішав, тому фашизація для мене це така в лапках термін, ярличок, який можна використовувати, тому що дійсно багато ультраправих і правих популістів знайшли собі місце в А Ф Д. Окрім того, Альтернатива для Німеччини використовує активну консервативний порядок денний і спекулює на антимігрантських настроях в німецькому суспільстві, і це додає їй голоси. До речі, А Ф Д друга по підтримці політична сила в Німеччині, і це треба теж віддавати належне цьому. Проте з нею ніхто блокуватися не буде. Тобто А Ф Д залишається не рукопотисною партією для федерального уряду, тобто її представників не буде у федеральному уряді. Ця партія буде знаходитися в опозиції, її будуть намагатися ізолювати. Окрім того, те, що до парламенту, до Бундестагу не пройшла партія Червоної Сари, Сара Вагенкнехт, свідчить про певний здвиг, певна перегляд позицій деяких активістів, які раніше її підтримували, і зараз вони якраз пішли або в А Ф Д, або Дер Лінке партію, ліву партію. Тобто свій базовий електорат Сара не вда-, їй не вдалося до, доформувати. І е, голоси дійсно будуть таким чином, що це буде блок між християнськими демократами і соціал-демократами. Вони, вони сформують уряд, Мерц стане канцлером, уряд буде коаліційним, в уряді будуть представлені соціал-демократи, очевидно, на ті позиції, які, в яких вони зацікавлені, такими як е, соціальна політика, міжнародна політика. Хоча Мерц обіцяє, що не буде віддавати Міністерство закордонних справ, принаймні попередньо це звучало, але соціал-демократи будуть наголошувати на е, серйозному участі, це не, це не лише якісь ритуальні міністерства, але це буде така рівноправна партнерська участь двох політичних, раніше опонуючих один одному політичних сил в наступному уряді. Сформувати з кимсь іншим уряд е, Мерц не зможе, тому що голосів зелених і е, Х Д С не вистачить для формування, а блокуватися за А Ф Д він не зможе в силу різних причин.
Угу. А, пане Віталію, порівнюючи, ну, це були дочасні вибори до Бундестагу, двадцять третього лютого вони відбулися, так от порівнюючи явку виборів цього року, дві тисячі двадцять п'ятого і дві тисячі двадцять першого, вона значно зросла. Хотіла би, щоб ви спробували пояснити, чому так. Цього року на вибори прийшло вісімдесят два з половиною відсотки виборців, які були внесені до реєстру.
На, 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 на той час, як двадцять першого року, прийшли обирати склад парламенту сімдесят шість і чотири відсотка. Окрім того, назву, що на сьогоднішній день консервативний блок ха де ес ха ес ес з, разом з можливим канцлером Фрідріхом Мерцем беруть двадцять вісім і шість відсотків, в той же час як альтернатива для Німеччини ще буквально декілька років тому, а, можливо, навіть ми би і посміялися з того, що вона взагалі кудись балотується, набрала аж двадцять цілих вісім десятих відсотки. Отже, чому така підвищена цікавість до виборів?
По-перше, це був такий рішучий бій з одного боку альтернативи для Німеччини, яка знаходиться на висхідному тренді. Всі заміри і попередні голосування до місцевих парламентів земель показали, що альтернатива для Німеччини захоплює все нові нові території, причому збільшує свій відсоток. В деяких регіонах вони набирають до сорока і більше відсотків. Тому, наприклад, якщо подивитися на карту Федеративної Республіки Німеччини, побачимо, що от колишня Г Д Р, Німецька Демократична Республіка до об'єднання Німеччини, це якраз вотчина зараз альтернативи для Німеччини. Там, де є розчарування в соціальній політиці, розчарування в міграційній політиці, де не до кінця провели в свій час корінну денацифікацію після Другої світової війни. Це сентимент по радянському часу і сентимент до Росії, як до радян, як спадкоємиці Радянського Союзу. Тому що тоді була порядок, було соціальне забезпечення, пайка, робота, не було мігрантів, було розуміння, і тоді ж Німецька Демократична Республіка, вона була німецькою. Вона не була там російською Німецькою Демократичною Республікою, так? Вона була німецькою, тобто справжні, справжня німецька державність. Так її оцінюють зараз деякі східні німці. Тому от для них, для, для частини людей, які вважають, що нинішня система, нинішній політичний естаблішмент в особі ха де ес і соціал-демократів, вони себе е, дискредитували, їх необхідно зносити, вони голосують за радикальних популістів, такими як як альтернатива для Німеччини. А там в їхній програмі «Альтернатива для Німеччини» цілий вінігрет різних ідей і постулатів, починаючи від відверто е, антиміграційних е, гасел. До речі, е, певною мірою порядок денний мігра... зміни корекції міграційної політики е, новий уряд буде реалізовувати, він буде співзвучний з А Ф Д в деяких вимогах, таким чином буде намагатися канцлер Мерц перехопити ініціативу А Ф Д.
Але з іншого боку, там цілий ряд соціальних вимог у А Ф Д. Це і пенсійне забезпечення, це і видатки на соціальну сферу, це виплати, це робочі місця, яких забирають мігранти з Близького Сходу та Африки. Це питання підтримки середнього, малого бізнесу, це питання наджорстких тарифів для малозабезпечених. А відповідно, якщо тарифи, тоді ми говоримо вже і про енергоносії, тобто А Ф Д виступає яскраво про російським, про російською риторику. Хоча в останній час, після втручання Маска в виборчу кампанію Німеччини і загравання трампістів з А Ф Д, трошки риторика в цієї партії змінилася на не проросійську відверте повторювання всіх наративів Кремля, а коригування, співзвучність з трампійською риторикою. Тобто орієнтація на Трампа, вона переважає орієнтацію на Путіна в А Ф Д. Але для виборця А Ф Д це останній решительний бой з істеблішментом, з правлячими політичними силами, які змінюють один одного, але нічого не роблять, з одного боку, а з іншого боку, це останній бій прихильникам демократичного розвитку, прихильникам традиційних політичних партій проти популістів, проросійських, які втягують Німеччину в той самий Німецьку Демократичну Республіку, з якої вони постійно ворогували, опонували і не хочуть повернення холодної війни. От тому це було важливо і для опонентів А Ф Д, які бачили в, в цій партії фашизм, і в прихильниках А Ф Д, які бачили в правлячих політичних силах своїх основних опонентів, ті, хто призводить Німеччину до стагнації. І тому вони мобілізували своїх прихильників і одні, і другі, і так виросла явка до вісімдесяти п'яти відсотків.
А, уже приблизно порахували, скільки місць хто візьме. Так от, консервативний блок Християнсько-демократичний союз разом зі своїми партнерами Християнсько-соціальним союзом беруть десь приблизно двісті вісім місць. Якщо блокування буде якраз з демократами Олафа Шольца, там ще десь сто двадцять одне місце, то загалом триста шістнадцять порог більшості вони проходять навіть з запасом, а А Ф Д може взяти сто п'ятдесят одне місце. Але ось тут цікава одна річ. А в виборах до Бундестагу приймала участь Марксистсько-ленінська партія Німеччини. Досить цікаво. Ну і тринадцять тисяч чотириста голосів не дорахувалися представники Сари Вагенкнехт. І тепер сидять і чухають голову, думають, як же так сталося? Не пройшли бар'єр. На сам кінець, як ви думаєте, чи буде довгою коаліціада? Тому що Олаф Шольц уже визнав, що ну, програш його партії і недовіра виборців – це суто його відповідальність, і, скоріш за все, він не буде продовжувати залишатися в активній політиці, його хтось замінить, звичайно. Тим не менше, основні теми, по яким будуть знаходити точки дотику, це, звичайно, економіка, це розвиток промисловості і міграційна політика. А тут трошки у консервативного блока ха де ес ха ес ес і соціал-демократів є протиріччя.
Ну, скажімо так, як ми бачимо, соціал-демократи всіляко опиралися необхідності коригування міграційної політики, хоча вони розуміють тиск і розуміють, чому втрачають голоси. До речі, це найгірший результат голосування за соціал-демократів за останні більше ста років, коли соціал-демократи розгромлені. До речі, такі розгромні результати – це не, там, не лише в Німеччині. В Британії розгром Торі консерваторів також перед цим був, а тепер розгром соціал-демократів в Німеччині. Там консерватори постраждали, а тут соціал-демократи. Це показує на кризу правлячих політичних сил, які там яким чередуються один за одною, але в яких не бачать виборці, не бачать суттєвих якісних змін політичної системи і покращення добробуту. Вони бачать зміну прізвища, не розуміють, в чому ж різниця між цими політичними проектами, окрім кольору. Тому буде запитання до соціал-демократів, у, до свого партійного керівництва, буде тиск з боку низових партійних організацій і прихильників до того, як соціал-демократи будуть об'єднуватися в коаліцію з християнськими демократами. Соціал-демократи, нагадаю, що це ліва політична сила, лівоцентристська, хоча в останній час вони трошки поправіли, зайняли таку, я би сказав так, лібертаріанську позицію, засуджують, звичайно, війну Росії проти України, виступають там проти геополітики в якості ідеології тощо, виступають за мілітаризацію німецької економіки, і що не притаманно зовсім соціал-демократам. От за весь період, за всю історію Німеччини, за виключенням невеликого періоду Першої світової війни, німецькі соціал-демократи не виступали за мілітаризацію, не виступали за видатки на оборону, за збільшення фінансування армії, збільшення, розширення армії, за виробничий комплекс, спрямований на оборону. От німеч, німецькі соціал-демократи навпаки завжди виступали з пацифістських позицій, за конверсію, роззброєння тощо. І тут от, після дев'ятсот вісімнадцятого року німецькі соціал-демократи говорять про мілітаризацію.
Це дуже складно для, для, для них. Їм доведеться долати цю, цю кризу внутрішню ідеологічну, знаходити якісь нові точки відліку. Християнським демократам набагато легше в цьому плані. Проте коаліціада буде недовгою, оскільки всі прекрасно розуміють, що Німеччина потребує ефективного уряду. Чим скоріше буде сформовано федеральний уряд, тим краще. Відповідно, розподіл посад, він десь приблизно вже проговорювався ще, ще до е, безпосереднього дня голосування. Те, що коаліція може бути е, двох-трьохпартійна, також проговорювалося. Питання було лише, достатньо буде голосів християнських демократів і есдеків для того, щоб зробити коаліцію, чи їм треба буде союзник у вигляді партії зелених. А якби партія зелених була потрібна, то це було б ще більше, було б ліній протиріч в самому уряді. Тепер ліній це буде достатньо багато, але менше, чим якби був третій партнер. Тому я думаю, що вже протягом найближчого тижня другого ми почуємо імовірний склад наступного уряду за участю соціал-демократів. Пройдуть перші консультації, буде окреслена коаліційна програма, на якій зійдуться соціал-демократи і християнські демократи. Очевидно, що міграційний блок буде грати певну роль, але його будуть намагатися винести за дужки, щоб потім до нього повертатися в процесі діяльності. А програма буде сконцентрована на безпеці, на соціальній політиці, на робочих місцях, на зниження ризиків торгових воєн і енергодефіциту, що безпосередньо стосується тарифів, поставок енергоносіїв тощо, і не допустити зростання цін. От фактично, от ці питання, які будуть стояти зараз під час першої коаліціади. А потім, коли буде сформований уряд, вже буде випробування міграції. А на даний момент основне сформувати уряд достатньо швидко. Мерц не збирається втрачати час на довгу коаліціаду.
Що ж, подивимося, будемо сподіватися, що нова, нова влада, новий уряд Федеративної Республіки Німеччини буде прихильний до України і, власне, продовжить підтримку нашої оборони. А нашим глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був Віталій Кулик, політолог, директор Центру досліджень проблем громадянського суспільства. Ми обговорювали результати виборів у Німеччині двадцять третього лютого. Там відбулися дочасні вибори до Бундестагу, і влада змінилася. З вами в студії була Світлана Кушнір. Ви були на каналі «Intervizor». Лайк, підписка, коментар обов'язкові. А ми з вами ще обов'язково побачимось.